Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «І я пізнаю світ». Тиждень 32, урок 281. Тема нашого уроку – повторення, що ми знаємо про людину. На початку уроку заспіваємо пісню «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я.
Попрацюємо з інформаційною довідкою. Пригадаймо, шкіра є зовнішнім покривом тіла людини, що захищає його від пошкоджень, холоду та спеки. Це також орган дотику, що сприймає тиск, дотик, біль, холод і тепло. Прочитайте тричі інформацію, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу. Повторіть. Завдання 3. Познач правильні твердження. Шкіра людини складається з одного шару. Зовнішній шар шкіри утворений мертвими ороговілими клітинами. Шкіра постійно оновлюється. Ороговілі клітини злущуються, а нові опиняються на поверхні. Пори – крихітні отвори на поверхні шкіри. Разом з потом організм виводить шкідливі речовини. Оберіть правильні відповіді. Натисніть на паузу.
Перевіримо. Отже, правильні відповіді. Установи відповідність. Пригадай, які сигнали сприймають органи чуття, а саме очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Сигнали. Звук, музика, голос, шум. Смак, солодкий, солоний, гіркий, кислий. Дотик, холод, тепло, біль. Запах, приємний, неприємний. Колір, розмір, форма об'єктів, рух, відстань. Отже, які сигнали сприймають очі? Так, молодці. Вуха, ніс, язик, шкіра. Чудово. Обери правильну відповідь. Увага! Запитання може мати кілька правильних відповідей. Натисніть на паузу, самостійно виконайте завдання 1. Перевірмо, до якої групи належить людина? Правильна відповідь А. Які вміння властиві тільки людині? Правильні відповіді Б і В. Мислення і мовлення. Устав пропущене в речення. Це частина організму, що виконує певну роботу. Отже, що це? Так, це орган. Органи, які виконують в організмі спільну роботу, називають системою органів.
Опиши в таблицю назви систем органів. Скелет і м'язи – це опорно-рухова система. Пишемо. Ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, печінка, тонка кишка, товста кишка – це травна система. Носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи, легені – це дихальна система. Серце, кровоносні судини – це кровоносна система. Головний мозок, спинний мозок, нерви – це нервова система. А тепер, будь ласка, попрацюємо з ілюстративним матеріалом. Укажи на рисунках розташування органів у тілі людини. Натисніть на паузу і виконайте завдання 4 самостійно. Опорно-рухова система, травна система, дихальна система. Перевірмо. Опорно-рухова система. Грудина, ребра, череп, хребет, тазові кістки, верхні кінцівки, нижні кінцівки.
Травна система, ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, печінка, тонка кишка, товста кишка. Дихальна система, носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи, легені. Укажи стрілочками шлях, яким їжа проходить у тілі людини. Натисніть на паузу. Отже, спочатку їжа потрапляє у ротову порожнину, потім глотка, потім стравохід, далі у шлунок, тонка кишка і товста кишка. Укажи стрілочками шлях повітря в тілі людині. Натисніть на паузу. Виконайте вправу 6 самостійно. Отже, спочатку повітря потрапляє в носову порожнину, потім носоглотка, далі гортань, трахея, бронхи і легені.
Закінчи речення. Перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини називають так, травленням. Дихання – це газообмін. Організм людини отримує кисень і виводить так, вуглекислий газ. А зараз попрацюйте як справжні мовознавці. Прочитайте фразеологізми та їх значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Що означає фразеологізм «відкрилося друге дихання»? Так, відчути приплив нових сил. А що означає затаїти дихання? Принишкнути, завмерти. Як ви розумієте фразеологізм на єдиному диханні? Робити щось, не відволікаючись, швидко, узгоджено. Зверніть увагу на виділені слова швидко, узгоджено. Якою частиною мови є ці слова? Поставимо питання. Як швидко, як узгоджено? Отже, яка це частина мови? Так, це прислівник. Прислівник. Нейробіка від Бубу. Візьми участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Перевірте себе. Раунд 2. Перевірмо себе. Раунд 3. Відповідь. Отже, сьогодні ми з вами повторили, що ми знаємо про людину. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.